Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні батьки. Рада вас усіх вітати на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Всі мерщій збирайтесь, діти, домовляємось не шуміти, не дрімати і не спати, а активно працювати. Діти, погляньте, до нас прийшла посилка. А хто ж нам міг її надіслати? Про це можна дізнатися, відгадавши загадку. Тож слухайте. Білі коси, біле личко, кожушок та рукавички, чобітки і шапка білі, дружать з неї заметілі. Хазяйнує тут вона, ця красуня чарівна. Здогадались, діти, хто це? Правильно, це зима. А що ж нам зима поклала в посилку? Давайте глянемо. Діти, це ж сніговий колобок. Я пропоную вам послухати оповідання Надії Калиніної про сніговий колобок. Слухайте уважно. Гуляли діти у дворі, ліпили із снігу бабу. Олексійко зліпив сніжний колобок, знайшов вуглинки, зробив очі. Знайшов палиці, зробив нос і рот. Пограли діти, погуляли, але вже час повертатися в дитячий садок. Шкода стала Альоші залишати колобок на дворі. Взяв він його і поклав у кишеню. Прийшов в дитячий садок, повісив свою шубу в шафку, а в кишені залишився лежати сніжний колобок. Діти пообідали, лягли спати. Альоша забув про свій колобок і дуже міцно заснув. А коли прокинувся, згадав про свого колобка. Побігли дітки разом з Альошею до шафки, а біля шафи калюжа. Що ж таке? Відкрили дверку, подивилися, а з кишені кап, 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 брудна водичка капає. Подивився Альоша в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежить дві вуглинки і дві палички. А колобок де?
Діти, а чи сподобалось вам оповідання? А скажіть мені, будь ласка, чи могло таке трапитись із вами? Ні, не могло, бо ми з вами знаємо, якщо сніг принести додому, то він обов'язково розтане. А як ви вважаєте, це схоже на казку? Ні, не схоже, бо це оповідання, в якому немає нічого казкового, тільки те, що буває насправді і може трапитись з будь-ким з нас. Молодці, дітки! На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей, гарного вам дня!